Едем. Відчуй життя без алергії.
У центрі будь-якої мирної угоди має стояти повага до територіальної цілісності України. Так видання «Кор'єре делла Сера» із посиланням на європейських дипломатів описує головний результат обговорення формули миру президента Зеленського. Близько сорока країн минулими вихідними провели зустріч у місті Джидда, що в Саудівській Аравії. Господар майданчика, наслідний принц Мухаммед бін Салман, використав свій авторитет, що приїхали і ті, хто фактично підтримує у війні Росію. Кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко зібрала подробиці того, чим закінчилися перемови.
Принцип «нічого про Україну без України», який наші партнери сповідують з перших днів повномасштабного вторгнення, ніхто не збирається застосовувати по відношенню до Росії. Формулу миру обговорюють без присутності агресора. Навіть Китай, Індія та Бразилія, що не лише не припинили економічну співпрацю з Кремлем, але і підтримують його у міжнародних організаціях, погодилися говорити за спиною Росії. У цьому водночас і сила, і слабкість цього формату. Росія не буде виконувати жодних вимог, поки має сили воювати. Але водночас Росія дедалі більше ізольована. Зустріч у такому колі навряд чи була би можлива без ініціативи наслідного принца. Заради підняття власного авторитета з регіонального до світового лідера Мухаммед бін Салман зібрав за одним столом і віртуально політичних та безпекових радників країн з усіх регіонів світу. Він, повідомляє агентство ді пі ей, запропонував і власний мирний план, що передбачає визнання територіальної цілісності України, припинення вогню і переговори під егідою ООН. На припиненні вогню, зазначає Блумберг, наполягав і Китай. Західні дипломати намагалися переконувати, що за теперішньої позиції Росії це неможливо. Загалом поведінка Китаю була конструктивною, пише Financial Times. Видання цитує неназваного європейського дипломата. Представник Пекіна прагнув продемонструвати, що вони не Росія, і погодився на наступну зустріч. Wall Street Journal результати перемов оцінює позитивно, мовляв, ці консультації зменшили розбіжності між Україною та провідними країнами, що розвиваються, бо війна впливає на ситуацію із продовольством та економікою загалом. Кризи не хоче ніхто. Глава Офісу президента Андрій Єрмак, що очолював делегацію України, зазначив, хоча були різні погляди, але всі підтримали принцип суверенітету і непорушності територіальної цілісності.
Кожна держава-учасниця консультацій має змогу проявити лідерство у глобальних зусиллях заради миру, і більшість із них уже визначила свою роль у реалізації окремих пунктів формули.
Наступна зустріч у такому форматі, пишуть західні видання, може відбутися вже за кілька тижнів до вересневого саміту Великої Двадцятки в Індії.
The Russians, until they accept it, until they accept that they've lost, until the Russians accept that they cannot win on the battlefield, um, then uh, they, they will not want to negotiate.
Допоки росіяни не визнають, що програли, що вони не можуть виграти на полі бою, вони не прагнутимуть переговорів. Але що робить президент Зеленський у Джеді цими вихідними, а згодом в ООН у Нью-Йорку у вересні? Він робить так, щоб міжнародне співтовариство було глибоко зацікавлене, мало потужний інтерес у тому, щоб росіяни зупинили цю війну, вивівши війська з України.
Uh, but what President Zelensky is doing um, is to is to make the case in Jeddah this weekend, but then again at the U N in New York.
Зараз обговорюється можливість провести дискусію щодо української формули миру на рівні лідерів країн. Імовірний майданчик – поля Генеральної асамблеї О О Н, що розпочне роботу у вересні. Зеленський, пише Блумберг, збирається туди особисто. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Не всі країни розуміють, чому Росія має покинути територію України. І це стало одним із найскладніших питань саміту в Саудівській Аравії, заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. І детальніше про те, як європейці переконували Китай та інші держави в тому, що мир неможливий без відновлення суверенітету України, розпитаємо у кореспондентки Т С Н Наталки Фібриг. Вона зараз з нами наживо із Берліна. Вітаю, Наталю. Тож, якою була реакція від німецьких посадовців на зустріч у Джидді і що кажуть про інших європейців? Тобі слово.
Так, вітаю, Соломія. У Європі здебільшого вітають проведення цієї конференції. Суто з таких причин, що потрібно використовувати будь-яку можливість, щоб припинити російську агресію проти України. І з такою тональністю от коментують проведення конференції і чиновники, і преса, хоча цих, цих коментарів небагато, однак очільниця німецького Ем Зе Ес Анналена Бербок, наприклад, привітала проведення цих переговорів, і вона заявила, зокрема, що кожен міліметр прогресу на шляху до справедливого і чесного миру приносить частинку надії для людей в Україні. Так вона сказала в інтерв'ю газеті «Більд ам Зонтаг». А що вдалося зібрати представників глобального півдня за одним столом переговорів, і більше того, вдалося досягнути, щоб був присутній Китай, це дуже важливо для України, і це, власне, є успіх. Так, конференцію коментували, наприклад, журналісти німецького суспільного мовника А Р Д. Ну і а, підкреслюють тут, що а, присутності Росії дійсно не домагався ніхто із учасників, і більше того, на наступному раунді переговорів Росії швидше за все не буде. Е, про це пише видання Bloomberg, посилається на е, французького посадовця. От, а наступні консультації мають відбутися до саміту лідерів Великої Двадцятки у вересні, тобто, власне, вже незабаром. Ну і також тут відзначають конструктивну позицію Китаю, як от знову ж таки Блумберг цитує неназваного французького дипломата. От хіба що говорять, що Китай справді наполягав на припиненні війни в Україні, а Париж пояснював Пекіну, що якщо Росія не піде з окупованих українських територій, то е, це зробити неможливо. Тож е, коментарі щодо проведення цієї конференції є доволі скупими, однак е, говорять про те, що для України в будь-якому разі це успіх, оскільки вдалося значно посилити взаємодію із країнами глобального півдня.
Наталю, ну і сьогодні народний депутат України, заступник голови комітету із питань нацбезпеки і оборони Єгор Чернєв заявив, що його повідомили з Бундестагу. Ключові парламентські фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Про це вже давно йдеться. Ці ракети б'ють на п'ятсот кілометрів, здатні накривати всі окуповані території, включаючи південний берег Криму. Тож, чи підтверджується така інформація з німецьких джерел і що взагалі про це відомо на цю хвилину?
Ні, наразі офіційної згоди Берліна передати Україні ракети «Таурус» немає. І сьогодні це ще раз підкреслив представник Міністерства оборони Еф Ер Ен на урядовому брифінгу. Його прямо запитали, чи поміняв Берлін свою позицію щодо цих ракет дальнього радіусу. І відповідь була така, що йому нема чого додати до слів міністра оборони Німеччини. А я нагадаю, що досі міністр оборони Еф Ер Ен Боріс Пісторіус говорив про те, що Берлін поки не надаватиме ці ракети Україні, що це, власне, наразі не є пріоритетом, що міністра оборони Німеччини, як, власне, і канцлера Німеччини, передусім непокоїть, щоб Україна не стала застосовувати ці ракети для ударів по російській території. Ну і також передусім посилаються на відмову американців надати Україні далекобійні ракети. От, а власне, надати Україні Таурус вимагають в Німеччині як і з провладних партій, партія «Зелені», партія «Вільні ліберали», а також і найбільша опозиційна партія ха де ес, ха ес ес. Ну а найбільше вагається Соціал-демократична партія Німеччини, це, власне, партія федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Однак треба зазначити, що і там е, триває дискусія, і вже навіть звідти лунають голоси, які кажуть, що Україні потрібно все ж таки цю зброю надати. Так, депутат ес де пе ен Андреас Шварц заявив, що в Україні контрнаступ пробуксовує, Україна не має наразі значних військово-повітряних сил для підтримки і залишаються, власне, тільки оці от Керовані ракети, які потрібні для того, щоб українська армія могла подолати мінні поля, які зроблені росіянами, і відвоювати свою територію. І депутат каже, що, знаєте, це знову таке дежавю, як було із раніше із танками «Леопард», коли Берлін довго відмовлявся а, постачати певний вид зброї, а потім, врешті-решт, все ж таки це зробив. Ну і ще один депутат із соціал-демократичної партії Ніль Шмідт а, заявив, що, можливо, пізніше із Амер... спільно із американцями Берлін постачатиме такі системи, як і Таурус. Однак тут потрібно, дуже важливо для Берліна забезпечити, щоб цілі програмували саме українські солдати, а не солдати Бундесверу, оскільки а, це могло би наблизити Берлін дуже небезпечно до прямої участі у війні, а цього в Німеччині дуже сильно побоюються і а, будуть уникати. Тож ми чуємо, що навіть у партії скептиків, власне, є голоси, щоб допомогти Україні із цим озброєнням. Тож дискусія триває, однак офіційної згоди Берліна надати Україні ракети «Таурус» немає наразі. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка Т С Н Наталка Фібриг була зараз з нами наживо із Берліну і, зокрема, розповіла про реакцію Європи на обговорення формули миру Зеленського в Саудівській Аравії. Ну і, зокрема, про те, що все ж таки крига скресла і, можливо, Німеччина все-таки незабаром передасть ракети «Таурус» Україні.